Цікаво також те, що російські пропагандисти теж тему Варшави і Польщі не забувають у своїх телеефірах. Це все йде якось пакетом в унісон, і, можливо, дійсно це спланована така атака на Польщу зараз психологічно. От ми можемо послухати фрагмент російського пропагандистського ефіру, де от вони обговорюють можливі поставки літаків в Україні, кажуть, що це небезпечно, що це підсилить Україну, але це не просто організувати, але от можуть задіяти польські аеродроми. І в такому випадку Росія каже, ну принаймні устами своїх пропагандистів, що будуть бити по Польщі, по польських аеродромах напряму, і це для них тоді буде законна ціль. Можемо послухати.
Поставки самолетов — это намного сложнее и тяжелее, чем поставки танков, чего угодно.
Чем? Перегнал самолет с экипажами и все?
Раз. Нет, самолет не перегнал с экипажами, самолет перелетел, ему нужно материально-техническое обеспечение специфическое, оружие и все остальное. Это раз. Второе, ему нужен аэродром.
Польша.
Вот. Польша прекрасно, если не полетели с Польши, Польша участник войны, и мы нанесем удар по Польше. Это абсолютно законно.
Вы уверены, что мы нанесем?
Это уже абсолютно законно.
Тож кажуть, що це законно, абсолютно законно, цей негідник, так, в студії російського телеканалу. В такому випадку Україні законно бити по білоруських аеродромах, тому що з Білорусі злітають російські літаки з кинджалами підвішеними, погрожують, ведуть радіолокаційну розвідку і так далі. Ну і зрештою вторгнення з Білорусі так само відбувалося. Абсолютно законно бити по цілях на території Білорусі. Росіяни, от знову ж таки, Польщу зачіпають. І якби Путін мовчав стосовно Заходу і ці свої погрози не повторював, і всі ці його шакали і прихвостні, можливо, навіть Росії було б краще. Вони таким чином би не дратували Захід, не лякали Захід. І Захід, може би, і менше Україні допомагав і підтримував. А в цьому випадку можемо сказати, що нам це навіть на руку. Нехай белькочуть, нехай погрожують і Польщі, і іншим країнам.
Ну, але Захід уже не боїться взагалі і вважає, що Путін – це такий собі наркоторговець, який дає безкоштовно першу дозу.
Власне,
Про це говорить прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький.